І навіть зараз, після повномасштабного вторгнення, наші музиканти не припиняють писати.
Дочекався орк свій букет. Ось і вибухи. Привіт, привіт.
Це Муз_оборона з піснею до перемоги.
Мене звати Михайло Медведєв, але у світі музики я відомий як JALSOMINO.
JALSOMINO – український музикант, саунд-продюсер та мультиінструменталіст.
JALSOMINO – це мій нікнейм десь року з 2003-го. Це була книжка Джанні Родарі «Волшебний голос JALSOMINO». Я читав її неодноразово. В мене руде волосся, я якось косплею типу JALSOMINO.
Впродовж своєї музичної кар'єри створював ремікси, клубні треки, аранжування.
Ті, хто, напевно, чують мій голос зараз, знають, що це голос, наприклад, радіостанції Kiss FM, на якій я працюю вже 19 років. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, 14, 15, 2, 0.
JALSOMINO запалював танцювальні майданчики багатьох міст України.
Харків – це місто, яке я навіть в мене на ногах і на руках не буде стільки пальців, скільки разів ми виступали в Харкові. Тому Харків – це one love. От я прям обожнюю Харків. Тоді це був 14-й рік. Ми приїхали в клуб «Аризона», і ми почали грати, і не одразу зрозуміли, що перед нами стоять фанати «Металіста». В них закінчився матч, і вони прийшли сюди. А саме вони вигадали Путін. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Оця вся історія. І я почав на біт, який грав, кидати «Путін», і вони підхопили все це, і весь клуб, хто мав, розділися до голяка і давали просто... Це було круто, це було таке от єднання, яке от я відчуваю зараз.
JALSOMINO продовжує створювати нові треки. Завдяки цьому у селищі Херсонської області з'явився власний гімн, який знає вся країна.
24 лютого ми о 5 ранку прокинулись. Моя дружина, вона фуд-фотограф і фуд-стиліст. В них мала бути в цей день зйомка. Їй зателефонував о 5 ранку її партнер і сказав, що ну, мені здається, що ми нікуди не поїдемо. Ми домовились, що ми поїдемо до батьків на Шулявку. І єдине, що я міг з собою взяти хоч якось інструмент, який я мав би грати, щось десь себе заспокоювати, це укулелі. Він маленький, він не займає багато місця, і на ньому, як на гітарі, можна спокійно грати. І от Чорнобаївка, до речі, вона ж виникла взагалі спонтанно. Тому що я сидів вдома, це був якийсь такий вечір, от було сумно. А потім прийшли новини про Чорнобаївку, і ми побачили, що там раз, два, три, п'ять, 10. І це ж була радість національного масштабу, тому що, ну, типу, орків завалювали і завалювали.
Як повідомляє Олексій Арестович, вы будете смеяться, но Чорнобаївка 15.
І я поставив телефон на фронтальну камеру і записав оцей... Зараз я <clears throat> візьму. Це було Чорнобаївка, Чорнобаївка, це для всій русні поховаївка. Чорнобаївка, Чорнобаївка, це для всій кацапні роз'ївка. Це було якраз кайф, тому що тоді йшла лють. І ця пісня, вона виникла спочатку нецензурованою. І там були матюки, як потрібно. Але потім радіостанції, які взяли до ротації, попросили зробити цензурну версію. І я зрозумів, чому. Тому що коли до мене в лічку сипались якісь коментарі, типу, пісня класна, але дитина співає третій день. І вона співає так, як воно було спочатку. Тому прийшлось зробити так, щоб ми <laughs> зробили версію, яка для дітей. Те, що мої пісні допомагають комусь жити, десь просто повеселитись, тому що час настав. І я дуже радію з того, тому що для цього все і робиться. Ця пісня не має логічного фіналу. Чорнобаївка буде збирати орків на валу. Ну а ми всі дружно скажемо: very well, що ти, росіянин? Welcome to hell. Бавовна – це чиста пісня тролінг. Бавовна, бавовна, Белгород не спить, не спить і Ольга Петровна. Я передивляюсь іноді на Ютубі Сергія Стерненка, і Сергій почав так чітко це використовувати в своїх роликах як бавовна, хлопки. І якось мені цей тролінг дуже сподобався.
У містах Росії раптово почала квітнути бавовна.
Белгород, удачи.
Второй хлопок.
Хлопков.
От мощного хлопка.
Два хлопка.
Серии хлопков.
При тому, що я її перевірив на росіянах, вони справді не розуміють, про що йдеться. Тому що навіть якщо вони перекладуть <laughs> через перекладач бавовна, хлопок, вони ж не співпоставлять з хлопком, тобто хлопок. Я колись придумав жарт, він був, чим відрізняється балалайка від укулелі, да? Тому що на балалайки грають, а на укулелі грають. Тобто я, ну, типу, може неправильно, але трохи висміяв балалайку. І далі я на неї якось бавовна, і воно якось пішло, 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 і от джипсі джаз такий з'явився. А потім вийшов ще саксофон, який просто розірвав мою уяву про те, що можна робити з цим інструментом, і все. Я в перші дні повномасштабного вторгнення я зрозумів, що я в інформаційній війні. І я маю робити те, що допомагає людям. Якщо це комусь дасть позитиву, це круто. 4, 3, 2, 1. Бавовна, бавовна. Бавовна, бавовна. Ніч наступає, всі спать лягають, тільки не спить окупант. Окупант чекає, де там прилітає, по гуманітарці селітрі та добре вам. Дочекався орк свій букет, ось і вибухи, привіт, привіт. Розкидає орка по шматочкам. Шо ти, бідолага, як тобі цвіточки? 4, 3, 2, 1. Бавовна, бавовна. Белгород не спить, не спить і Ольга Петровна. Бавовна, бавовна. Квітка дуже красива, безумовно. Бавовна, бавовна. Бавовна, бавовна.
4, 3, 2, 1. Бавовна, бавовна. Белгород не спить, не спить і Ольга Петровна. Бавовна, бавовна. Квітка дуже красива, безумовно. Бавовна, бавовна. Бавовна, бавовна. Останнім часом я думаю, що нам потрібно для того, щоб перемогти. По-перше, багато працювати, щоб підтримувати державу, щоб підтримувати ЗСУ, в яких ми віримо. А по-друге, це перестати сваритися між собою, хоча б на який час.
Муз_оборона з піснею до перемоги.